У випадку, коли ФОП платник єдиного податку хоче припинити або призупинити свою діяльність, у нього, по суті, є два варіанти, як не сплачувати далі податки. Перший – це закрити свого ФОПа. Однак закриття ФОПа – це підстава для проведення у нього перевірки. І після закриття вас можуть викликати до податкової з усіма вашими документами за останні роки для того, щоб перевірити всю діяльність вашого ФОПа. Тому найкращий варіант – не закривати вашого ФОПа, а перевести його на загальну систему. Як це можна зробити, я вам зараз і покажу в цьому відео. Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо вам буде потрібна моя допомога чи консультація, мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. А ще в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі є перелік самих популярних послуг для ФОП. Тож, якщо вам буде потрібна допомога чи консультація, обов'язково звертайтеся. На сьогоднішній день на загальній системі, якщо у ФОПа немає доходів, то ніяких податків він і не сплачує. Тому загальна система – це такий зручний спосіб тимчасово не сплачувати податки, поки ваш ФОП не займається діяльністю. Навіть якщо ви думаєте, що ви вже ніколи-ніколи не будете працювати як ФОП, все одно краще спочатку перейти на загальну систему, побути на ній 3-4 роки, поки не пройде термін давності, і тільки після цього закривати вашого ФОПа. Для того, щоб податковий просто було нічого перевіряти за ті роки, коли ви були на загальній системі. Перейти із єдиного податку на загальну систему можна раз на квартал. Тобто або з 1 квітня, або з 1 липня, або з 1 жовтня, або з 1 січня. Для того, щоб перейти на загальну систему, ФОП повинен надати до податкової заяву про відмову від єдиного податку і, власне, перехід на загальну систему оподаткування. Таку заяву необхідно надати не пізніше, ніж за 10 днів до початку того кварталу, з якого ви хочете перейти на загальну систему. Тобто або за 10 днів до 1 квітня, або за 10 днів до 1 липня, або за 10 днів до 1 жовтня, або не пізніше, ніж за 10 днів до 1 січня. Однак при цьому вам не обов'язково чекати останнього місяця кварталу для того, щоб надати заяву про відмову від єдиного податку. Тобто вам не обов'язково чекати, наприклад, червня місяця для того, щоб відмовитись від єдиного податку з 1 липня. Цю заяву ви можете надати навіть в січні місяці і вказати, що ви хочете перейти на загальну систему з 1 липня. Ну, а як заповнити правильно цю заяву про відмову від єдиного податку і перехід на загальну систему, я вам покажу далі в цьому відео.
Ну а поки я вам все це розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Для того, щоб відмовитись від єдиного податку і перейти на загальну систему оподаткування, ми заходимо в електронний кабінет на сайті ДПС України. Якщо ви не знаєте, як це зробити, у мене є про це окреме відео, де знайти, як зайти в електронний кабінет. Посилання на нього я залишу внизу в описі під цим відео, і воно зараз з'явиться вгорі. Ну, а я вже зайшов в кабінет, і для того, щоб подати заяву про відмову від єдиного податку, ми зліва в меню, бачите, зліва меню, натискаємо «Введення звітності». Далі нам потрібно обрати період, який у нас на сьогоднішній день на календарі, який у нас, так би мовити, на вулиці. У мене зараз 25 рік і листопад місяць. Тож я тут і обираю 25 рік і обираю в меню листопад місяць. Тепер натискаємо на кнопочку «Створити». Якщо у вас відкриється якесь інше меню, наприклад, отак всі, ви вибираєте тут в меню «Прибуток». І отут в меню «Прибуток» у нас є заява про право застосування спрощеної системи оподаткування. Це і є наша заява про відмову від єдиного податку і перехід на загальну систему. Натискаємо на неї. Тепер нам потрібно перевірити, чи правильно вказана наша податкова. Бачите, 20, 30. Відкриваємо облікові дані платника і перевіряємо 20, 30. Податкова вказана правильно. Тепер натискаємо на кнопочку «Створити». І перше, що ми робимо, ставимо, що в нас заява про відмову. Бачите, відмова. Ставимо тут відмітку, що в нас заява про відмову. Далі перевіряємо, чи правильно в нас зазначена адреса ФОПа. Якщо адреса зазначена неправильно, вказуємо правильну адресу, таку, як у нас от вказана в облікових даних платника. Після цього прогортаємо вниз, і у нас пункт 5.5 це і є розділ про відмову від єдиного податку і перехід на загальну систему. І тут нам потрібно поставити дату, з якої ми хочемо відмовитися від єдиного і перейти на загальну систему. Наприклад, хай я хочу перейти на загальну систему з 1 січня 2026 року. В такому випадку я тут вказую дату 31 грудня 2025 року. Тобто, якщо ми хочемо перейти на загальну систему з 1 січня 26-го, Тут вказуємо останній день перебування на єдиному податку 31 грудня 2025 року. Про це є окремий лист ДПС України. Він був наданий, ця інформація, як зазначати дату, була надана у відповідь на запит Комітету Верховної Ради з податкової і митної політики. Якщо що, цей лист опублікований, є опубліковано на моєму телеграм-каналі, тому якщо ви ще не підписані на мій телеграм-канал, я раджу обов'язково на нього підписатися, бо там дуже багато цікавої і корисної інформації для ФОПів. Отже, ми хочемо перейти на загальну систему з 1 січня і вказуємо дату тут відмови 31 грудня 2025 року. І далі нам потрібно поставити відмітку, яка ж причина, чому ми відмовляємося від єдиного податку. І це от другий пункт – самостійна відмова у зв'язку з переходом на сплату інших податків і зборів. І ми ставимо тут хрестик, ставимо тут відмітку. Далі ми заповняємо заяву так, якби наче ви її заповняли для реєстрації ФОПом. Тут вказуємо адресу місця здійснення господарської діяльності із вашого витяга по єдиному податку. Хай це буде по Україні. Якщо у вас у витягу щось інше зазначено, значить зазначаєте ту адресу, яка у вас була у витягу. Далі ставимо кількість найманих працівників 0, бо у мене їх 0. І в розділі 8 зазначаємо наші кведи. Ми для цього можемо просто прогорнути от в облікових даних платника, прогорнути вниз, виділити все, Ctrl-C, Ctrl-V, вставляємо наші кведи і лише видаляємо нижнє підкреслення. Я видалив всі нижні підкреслення. Ну і далі, в принципі, далі заяву цю можна не заповнювати, ну або поставити хрестик, що податковий борг у вас відсутній. Перевіряємо дату, щоб вона була правильна. І, власне, на цьому заповнення заяви про відмову від єдиного податку і перехід на загальну систему закінчується. Прогортаємо вгору, натискаємо кнопочку «Зберегти». Бажаєте підписати? Так, бажаю підписати. Обираю видавця свого ключа, обираю файл свого ключа і вношу пароль. До речі, якщо вам буде потрібна допомога, щоб подати цю заяву, ви завжди можете звернутися до мене. У мене є така послуга, мої контакти є внизу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Тож пишіть мені в Viber чи в Telegram, я вам обов'язково допоможу із цією заявою, якщо у вас буде така потреба. Так, натискаємо на кнопочку «Считати». Упс, я пароль неправильно ввів. Пробуємо ще раз. Так, і тепер натискаємо на кнопочку «Підписати».
Надіслати документ. Ви можете натиснути "Так" і відправити заяву до податкової. Я завжди натискаю "Ні" для того, щоб ще раз все перевірити. Отже, натискаємо "Ні". Заходимо у введення звітності знову. Відкриваємо нашу заяву і перевіряємо. Так, відмітка "відмова" стоїть, адреса зазначена правильно. Дата у нас зазначена правильно. Відповідно, якщо ви будете переходити там на загальну систему не з 1 січня, а будете, наприклад, з 1 квітня переходити, ви тут зазначите відповідно там 31 березня, ну і так далі, в залежності від того, там, якщо там з 1 жовтня будете переходити, ви тут вкажете 30 вересня. Ну, а у мене, як я вже сказав, перехід з 1 січня 2026 року, тому вказуємо дату 31 грудня. Дата вказана правильно. Причина відмови, самостійна відмова від єдиного податку вказана правильно. Адреса місця здійснення діяльності вказано, кількість найманих працівників 0 вказано, кведи наші вказані. Дата правильно. Все, в мене все правильно, я прогортаю вгору, закриваю. І тепер для того, щоб відправити заяву до податкової, я ставлю галочку і натискаю на кнопочку "Відправити". Я цього зараз робити не буду, бо я не хочу відмовлятися від єдиного податку. От, а ви, якщо хочете відмовитися, натискаєте на кнопочку "Відправити" і відправляєте вашу заяву до податкової. Після того, як ви відправите заяву до податкової, вам спочатку прийде квитанція 1 про те, що заява доставлена на центральний рівень до податкової. А після того, як через день чи через два вашу заяву податкова опрацює, вам прийде квитанція 2 про те, що заява опрацьована і ваша реєстрація платником єдиного податку скасована. Після того, як прийде квитанція 2 про те, що ваша заява опрацьована податковою, ви можете перейти в облікові дані платника, прогорнути вниз і отут в розділі про реєстрацію платником єдиного податку у вас, де дата анулювання, буде стояти дата, з якої реєстрація платником єдиного податку вашого ФОПа була анульована і з якого ви переходите на загальну систему оподаткування. Якщо тут стоїть дата анулювання, це і означає, що все ок, вам з цієї дати скасували реєстрацію платником єдиного, і там на наступний день ви вже будете на загальній системі оподаткування.
Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео вам сподобалося, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я вам буду за це дуже вдячний. Також обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої відео. І не забувайте підписуватись також на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього теж є внизу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Ну а я на цьому буду з вами прощатися. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.